У мережу потрапило відео, як перед виступом Володимира Зеленського на ООН Небензя, постпред РФ ООН, хотів зірвати його виступ. Проте Албанія гідно відповіла. А також поговоримо сьогодні про зустріч Володимира Зеленського з президентом Бразилії Лулою. Ви пам'ятаєте, багато суперечок було, критики від президента Лули. Сьогодні Зеленський поставив все на своє місце.
Хочемо запитати, на якій основі ви пропонуєте дати президентові Зеленському слово перед виступами членів Ради безпеки.
Отак росіяни навіть в ООН намагаються втручатися у справи чи змінювати регламент, коли їм вдобно, але Небензі закрили рота. На початку засідання голова Радбезу ООН Еді Рама виступив із вступною промовою і вирішив надати слово генсеку ООН, а потім президентові України. Коли він це заявив, Лавров вийшов з зали і не був присутній на виступі президента Володимира Зеленського. Ну, забоявся. Але постпред Російської Федерації перед виступом Зеленського втрутився і заявив, що спочатку мають виступити члени Ради безпеки ООН, а лише потім Зеленський. У противному разі, за його словами, засідання перетвориться на виставу одного актора, на що представники Албанії в ООН різко відповіли.
Запросити президента Зеленського до слова першим надасть можливість членам Ради безпеки та іншим відреагувати на його коментарі. Я хочу запевнити наших російських колег в тому, що це не спецоперація албанського головуючого. В цьому контексті нам стає зрозуміло, що сьогоднішня зустріч – це нічого, ніж фарс і постановка. Від вас вся ця лекція про порушення правил роботи Організації Об'єднаних Націй, звичайно, вражає. Давайте ви припините війну, і тоді пан президент Зеленський не виступатиме.
Чудово, сказав прем'єр-міністр Албанії, припиніть війну, і тоді Зеленському не треба буде виступати. Однак ті протестували, та все ж таки Володимир Зеленський виступив перед ООН.
Відомо про спроби укласти за лаштунками якісь домовленості.
Dealings behind the scenes. Evil cannot be trusted.
Злу не можна довіряти.
Ask Prigozhin if one bets on Putin's promises.
Запитайте Пригожина, чи можна довіряти обіцянкам Путіна.
Please.
І після виступу на ООН Володимир Зеленський зустрівся вперше з президентом Бразилії Лулою, який критикував і навіть цькував нашу країну, мовляв, що ми не хочемо закінчувати війну, що ми хочемо відповідати на цей конфлікт, він це називає, зброєю.
Week, President Lula criticized you again, once more.
Again. Oh, once more. Not enough.
<laughs> He mentioned that you and President Putin are not interested in peace, regardless of the human cost.
Okay. I'm happy.
You just want to win the war, regardless of the human cost.
Також напередодні Лула пропонував Україні поступитися Кримом Росії та звинуватив США в заохоченні війни. Білий дім закинув йому повторення російської та китайської пропаганди, після чого Лула дещо пом'якшив свою риторику та засудив російське вторгнення в Україну.
Водночас Лула запевняв президента РФ Путіна, що його не заарештують в Бразилії у разі візиту на саміті Великої Двадцятки G20, попри ордер Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Згодом він відмовився від своєї заяви і зазначив, що не знає, як діятиме бразильське правосуддя.
Any peace agreement should take into consideration the real concerns of Russian security. And President Lula said, you are not interested in peace. So what's your comments about that?
Про безпеку Росії, про гарантії безпеки Росії говорить Росія, Путін і Лула. Я просто вважаю, що у нього, ну, є свої думки. Мені здається, не обов'язково, щоб твої думки співпадали з думками президента Путіна. Твою країну сьогодні в світі, Бразилію, поважають набагато більше, ніж Росію. Для чого тобі наративи лідера держави, яка, ну, нічим не відрізняється від будь-яких колонізаторів, нічим, постійно бреше, постійно маніпулює, постійно дезінформує людей, вбиваючи наших дітей і гвалтуючи наших жінок. Якщо президент Лула хоче щось сказати мені, ну нехай сяде і мені скаже.
Ніяково було президенту Лулі потискати руку Володимиру Зеленському після його дивних заяв. Та й Зеленський теж почував себе ніяково, проте розмова була рішучою і впевненою. Президент говорив із Лулою понад годину. Відверта і конструктивна розмова доручила дипломатичним командам працювати над наступними кроками у двосторонніх відносинах і зусиллях з відновлення миру, написав Зеленський у Телеграм. За його словами, представник Бразилії продовжує роботу в зустрічах щодо формули миру. Водночас Лула зазначив, що мав гарну розмову про важливість шляхів розбудови миру та постійного підтримання відкритого діалогу між Україною та Бразилією. Як пише агенція AFP, Лула наголосив на важливості створити атмосферу для переговорів, щоб покласти край війні. До цього президент Бразилії критикував і наполягав на мирних переговорах між Україною та Росією і пропонував себе в якості посередника разом з іншими нейтральними буцімто країнами, включаючи Китай. Міністр закордонних справ Бразилії Муйро Вієйра заявив, що перша зустріч між Лулою та Зеленським мала кооперативний настрій. За його словами, Лула продемонстрував готовність говорити з обома сторонами і підтвердив, Бразилія засуджує територіальне вторгнення країн. Ну, хоча б така заява, і це вже величезний прорив. І коли є такий, знаєте, особистий контакт, то, думаю, вже таких, Нікчемних заяв, вибачте за слово, ми більше не почуємо від президента Бразилії Лули.
Я думав, що у нього ширше розуміння світу.
Після конструктивної зустрічі як Лула, так і Зеленський поширили спільні світлини в соцмережах. Лише в соцмережі Instagram допис Володимира Зеленського набрав понад 107 тисяч вподобайок, і дуже багато бразильців написали, що не вір Лулі, тому що він комуніст, ну, що ми розуміємо, що насправді відбувається. Є такі коментарі, їх багато. Президент Лула да Сільва також поширив світлину з Володимиром Зеленським і відео, і понад 265 тисяч вподобань. Під відео Лула потиснув нібито Україні руку і нібито знайшов компроміс. Дуже різні коментарі, адже багато бразильців теж слухали російську пропаганду, яку поширював їм Лула. Тому різні коментарі, але також багато хороших коментарів, що нарешті ви знайшли порозуміння і потисли один одному руки. А до цього Лула опублікував світлину з президентом США Джо Байденом.